Друзі, доброго дня! Раді представити вам наші ЦКТ, циліндрично-конічні танки на 1000 літрів робочим об'ємом, 1200 літрів загальний об'єм. Як можете бачити, виготовлені вони з 304 нержавіючої сталі, обладнані сорочками охолодження на циліндрі та на конусі, що є обов'язковим при такому літражі, та мають термоізоляцію двокомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. Якщо ми подивимось на ЦКТ, стандартне у нас їхнє виконання. Тобто згори ви можете бачити сіп-патрубок, вихід під шпунт-апарат та сам шпунт-апарат. Також з цікавого ви можете прокручувати за потреби даний вихід під ваші потреби. Залежно від того, де у вас буде стояти ЦКТ, і під той ракурс можете поставити, провернути ваш шпунт-апарат. Згори даної ємності у нас люк стандартний 460 на 350 мм. Ви можете подумати, що такий люк є недостатньо великим, але його повністю вистачає для проведення всіх необхідних технічних робіт всередині ємності, для того, щоб її помити та провести інші роботи. В такий люк влазить навіть така велика людина, як я, тому можете не перейматися, ви спокійно проведете всі роботи всередині вашої ЦКТ. Повертаючись до обвісу, ви можете бачити даний кран на циліндричній частині нашої ємності. Цей кран може використовуватись під ось такий пробовідбірний кран, або ж використовуватись під сухе охмелення вашого пива. Також можете бачити кран чистого зливу та кран повного зливу вашого продукту. Дані ЦКТ обов'язково оснащуються гільзами термодатчика. Гільзи термодатчика у нас на клампі, для того, щоб ви могли виняти гільзу термодатчика, помити повністю і саму ємність, і промити також гільзу термодатчика, що може бути дуже зручно для пивоварів. Дані ЦКТ знаходяться у нас на регулюємих ніжках, які ви можете підкрутити під вашу висоту, під необхідну для вас площину. Дані ЦКТ у нас по розмірам є стандартні, це висота 2500 мм до гори сіп-патрубка та 1200 мм по діаметру. При потребі, за бажанням замовника, ми можемо виготовити також вужчі, вищі або ж іншого розміру ЦКТ, залежно від висоти приміщення, залежно від дверних отворів, через які мають пронести і поставити дані ЦКТ. Ви можете до нас звертатись, ми завжди вам допоможемо, підкажемо з усіх питань та проконсультуємо. Пишіть, телефонуйте.